Бази відпочинку, пансіонати, рекреаційні зони під особливим контролем відповідних екологічних і санітарних служб. Бо від належних умов залежить повноцінний відпочинок наших краян. Усе повинно відповідати встановленим вимогам. Про стан справ у Старовижівському районі у наступному сюжеті.
Із приходом літа багато хто думає, де провести свою відпустку. Та мало хто знає, наскільки мальовничою є наша рідна Волинь. Пані Ганна цього року вирішила оздоровитися не за кордоном, а саме на базі відпочинку у Старовижівському районі. Вона переконана, що таку красу рідко де зустрінеш, а сервіс тут належний.
Озеро це дуже чисте, вода чиста. Вона настільки чиста ця вода, якщо ми можемо бачити рибу, яка пливе по дні. Я була на відпочинку в Індії. В Індії була на відпочинку, була на відпочинку в Шрі-Ланку. І я ніде так вам не можу сказати, що так красиво, як отут.
Загалом у Старовижівському районі є понад 80 баз відпочинку, де оздоровлюються не тільки українці, а й гості з-за кордону. Ціни тут на будь-який гаманець – від 35 до 1000 гривень за добу. Та є бази, стан яких незадовільний, тому в сезон працюватимуть не всі.
На деяких зафіксовано проблеми, зокрема, це відсутність угод на вивезення твердих побутових відходів, проблеми з каналізуванням і незаконна забудова в межах прибережно-захисної смуги водойм.
Якщо не будуть недоліки виправлені, значить, бази не будуть функціонувати і приймати людей. Будуть закриті.
Вирішення проблем каналізації є створення локальних очисних станцій за новими технологіями, які працюють у закритому циклі. Воду після такої очистки можна використовувати для технічних потреб. Завідувач бази відпочинку «Срібниця» запевнив, що це значно дешевше, ніж обслуговування вигрібних ям.
Заводяться там біологічні оці мікроби, які поїдають ото і все, і відходи. І вже воно йде через фільтра і виходить на 90% чиста вода.
Спеціалісти відзначили, що в озері Пісочне, що у Старовижівському районі, срібла більше, ніж на Світязі.
Працівники санепідемстанції обстежили, брали воду на аналіз, вода відповідає. І, в принципі, по загруженості людей, на цю кількість людей, води достатньо.
Цього року очікують приплив людей, які хочуть відпочити на мальовничих берегах Волинських озер. Цьому сприятимуть і створені умови, які щороку стають ліпшими.